Valve анонсували новий сезон прем'єру в Твіттері. І що це значить для нас? Це означає, що ми в найближчий час очікуємо нову обнову в CS2. Ми очікуємо як мінімум знижки на капсули Будапешту, можливо, це буде новий термінал, ротація Armory, Cache, а можливо навіть щось більше. Вони анонсували для багатьох нелогічну ротацію карт, змінивши Train та вернувши Анубіс. І багато хто, хто закупляв сувенірний Анубіс, трішки зараз в непонятках, та й їх можна зрозуміти. Дії Valve ніколи не були логічними і не будуть. По суті, це головна думка цього відео, в якому я для вас постараюсь розібрати можливі сценарії, що буде в обнові і який в мене буде план дій. Для початку розберемо ротації в Armory. Люди зачекались ротацій. Але сьогодні не про те, що заберуть, а скоріше про те, як думати, якщо заберуть те чи щось інше, з холодною головою. Для початку обговоримо факт, що сувенірні набори Anubis повертаються, і ми будемо бачити більше сувенірних емок, яких в світі зараз близько 900. Також Valve забанили частинку фермерів, які фармили Armory та сундуки, а такі речі не відбуваються просто так. Натомість люди заговорили про ротацію Трейну з Armory через те, що сувенірних наборів з Трейну в наступному турнірі ми не побачимо. Але знову ж таки, сувенірний набор до Armory не має нічого спільного, крім того, що і сам Train додали тільки по причині того, що не було сувенірного набору на мажор для карти Train. Але те, що його через це заберуть, ніяк не зв'язано. Розберемо з основи. Valve робить обнову в середу і в четвер вночі, зазвичай близько другої ночі за Києвом. І це важливо, щоб нам бути готовим до любих ротацій. Пам'ятаєте ж обнову з ножами, вірно? Плюс дуже часто можна просто зайти в ігру та першим вибити якийсь предмет, що дасть аби який буст для балансу. До прикладу, коли вийшов кіловат, мені вдалося його вибити, і я його продав за $64 чистими на торговій площадці Steam в перші хвилини його випадіння. Також я в своєму телеграмі попереджую про активність розробників, тому раджу теж туди підписатись. Там багато чого цікавого, а посилання в описі. Отож, що нам дає ротація в Armory? Перш за все, це можливість заробити швидко або на дистанції. Минулу ротацію я закупляв графічку, тому що ринок був просто не готовий до ротації. Я закупляв все, що бачив, і у всіх якостях. Якщо глянути від тих цін зараз, вона непогано виросла. Але те, що я закупляв в першу годину, графічка більше ніколи не падала до таких цін. І за тиждень я її вже міг злити в плюс 50%. Отже, якщо забирають якусь з колекцій, раджу в перші хвилини йти на різні маркети і скупляти все, поки інші не знають цієї новини.
Особисто я планую добирати брелоки з рідкісними номерами в колекцію з ринку. Та якщо заберуть якусь з трьох колекцій зброї, можна підібрати пару хороших флотів на третіх площадках. Особливо, поки ціна ще не відреагувала. Рідкісні брелоки та хороші флоти я буду закупляти виключно під інвестицію і під гру вдовгу. Ніяк не швидкий фліп. Про такі дії, як що я купив і що мені вдалося купити, я теж буду ділитись в своєму Telegram. Так що не забувайте підписуватись на TG та на цей канал, відповідно. Буду всіх вас дуже радий бачити. Якщо у вас був свій портфель та запаси колекцій, то задумайтесь над продажем частини вашого портфелю протягом цього тижня, поки ціни будуть на піку та на хайпі. Це швидкий фліп вашого капіталу, і ці гроші можна використати для наступних інвестицій. Або ж навіть перезайти в ті самі колекції просто через тиждень, коли хайп спаде і пропозиція стане більшою. Обов'язково не забудьте виставити на це запроси у Steam. Так ви будете мати найкращу точку входу. З брелоками, стікерами та колекціями зброї хід думок простий. Перше, купляємо тільки в перші години. Це або для холду, або для фліпу за тиждень. Друге, вже під ранок, або ж протягом тижня, коли інші не можуть дістати нові айтеми з Armory через trade lock, ви продаєте. Тільки тоді не продавайте в перші години, тому що ціна ще не досягла якихось більш пікових значень. Третє. Дійте чітко по плану, який ви для вас створили, який у вас вже має бути. Такі моменти потребують холоднокровності і вашої готовності. Ви маєте бути готові до любого розвитку подій. Це важливо. Що робити з зірками, якщо вони є у вас в пропуску? Тут все просто. У випадку, якщо забирають якусь з рідкісних колекцій або сундук, ви можете зайти в неї по собівартості, а я зараз кажу про Train, Sugarface та інше, що було добавлене недавно і не має великого саплаю. На рахунок того, щоб заходити у старі колекції, які у Armory вже давно, я б на вашому місці цього робити не став. Пояснюю. Найкращі точки входу в старих колекціях, які в грі вже давно, були якраз таки на великих падіннях ринку, при тому, що supply сильно передавлював попит. І відповідно вони мали десяток просадок для того, щоб в них вигідно зайти. І свої кровно зароблені зірочки я би чекав для кращого моменту і шукав би якісь інші пропозиції. Натомість ви можете за ці зірочки в випадку нової колекції, не знаю, чи її добавлять, чи не добавлять, і ви можете там спробувати вашу удачу.
Що звучить як вроді найкращий варіант, але він не завжди таким є. Також нагадаю, що обнова виходить вночі, а ресет дроп бану тільки в 10 ранку. Відповідно, все, що ви відкриєте за ніч, ви зможете продати на ринок першими. Це важливо, бо 7-8 годин – це не ціла доба, де всі мають змогу використати зірки. Але минула ротація показала, що нові брелоки навіть у перший день виходили в мінус і зовсім нікого не цікавили. І ROI зберігся у них низьким до сих пір. Тому такий варіант є не виключеним. Також цікавим розвитком подій може бути те, що пікова ціна якраз таки буде на день п'ятий, шостий, особливо якщо це кейс, який дуже швидко спалюють. Тому що в перший день всі стараються відкупити найбільше сундуків, щоб поскоріше їх злити на ринок та на них заробити. І на день п'ятий, шостий, сьомий у людей просто не буде зірочок. І їм прийдеться знову грати, щоб вибити більше зірочок. Головне, пам'ятайте, що ніхто не може достовірно спрогнозувати дії Valve. Будьте готові до любих ситуацій і будьте готові діяти. Всім дякую за перегляд. Зараз друга ночі 13 січня. Це був такий міні-лайф відос, де я просто висказав більше свої думки. Він є актуальний і він є актуальний доволі короткий період часу. Не знаю, чи вам такий формат зайде, але, як на мене, він для багатьох буде сьогодні корисним.